І більше по Сумщині цього ранку російські військові цілеспрямовано вдарили по цивільним у Білопільській громаді на Сумщині. Про це повідомив начальник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров у Фейсбук. За його інформацією, унаслідок влучання були поранені двоє цивільних чоловіків п'ятдесяти шести та сімдесяти двох років. Молодший помер від отриманих травм.
Російські військові просунулися поблизу села Яблунівка на Сумщині. Про це повідомили аналітики Діпстейт, оновивши вчора онлайн-мапу бойових дій. Понад чотириста людей евакуювали з прикордонних громад на Сумщині минулого тижня. Серед евакуйованих двадцять шість дітей, повідомив начальник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров у Фейсбуці п'ятнадцятого червня. Здебільшого це мешканці двох районів – Сумського та Шосткинського. Наразі підлягає евакуації населення з двохсот тринадцяти населених пунктів Сумської області. Всього з небезпечних територій виїхали вже понад шістдесят відсотків мешканців. Із шістдесяти населених пунктів, звідки триває евакуація, вже повністю виїхали всі мешканці.
І як триває евакуація, запитаємо у голови Сумської обласної організації Українського Червоного Хреста Ігоря Шаповала. Він з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Ігоре.
Вітаю.
Вітаю вас.
Розкажіть наразі, у чому ми щойно зачитали, що триває евакуація із прифронтових населених пунктів. У чому наразі полягає найбільша складність саме для вас, для волонтерів Червоного Хреста?
Ну, на сьогоднішній день активність по евакуації значно зменшилася. Якщо в середньому на тій неділі евакуація відбувалася приблизно десь від ста п'ятдесяти до ста чоловік в середньому, які проходили через транзитний центр, то на сьогодні така кількість значно менша. Відповідно, це десятки людей, які евакуюються, тобто такого напливу по евакуації немає. Основна частина людей виїхала, залишаються ті люди, які ще не прийняли конкретне рішення на евакуацію. Відповідно, у них є свої складнощі, вони хочуть вивезти майно, яке накопили за все своє життя. Для цього потрібен відповідний транспорт, відповідні умови. І не все це так відбувається, як хочеться, як розуміють цивільні люди, тому що залишається загроза і прильоту кабів, і атака дронів, еф пі ві дронів, дронів, які сьогодні прилітають, як ви, мабуть, чули, в Сумах вже з'явилися. За вчорашній день прильот був трьох дронів, не можу ідентифікувати їх по класу, але це невеликі дрони, які прилетіли в центр міста і там трошки спричинили пошкодження приміщень, державних приміщень. Люди не пострадали, але така кількість вже їх з'являється все більше і більше.
Тому евакуація з прикордоння, вона буде продовжуватися в залежності від тих заявок, які надаються. Працюють команди і Червоного Хреста, і Державної служби надзвичайних ситуацій, і Білі Янголи, і Проліска. Тобто це ті організації, які постійно в очікуванні, і тільки з'являється заявка на евакуацію, відповідно починається виконання цієї роботи, щоб вивезти людей в безпечне місце.
Пане Ігоре, днями президент Зеленський у своєму зверненні повідомив про певну відносну стабілізацію ситуації на Сумщині і призупинку ворога. Він там не просувається настільки інтенсивно, як це було а, минулого тижня, для прикладу. Чи із цим пов'язано те, що зараз люди почали менш інтенсивно виїжджати з цих населених пунктів?
Так, стабілізація ситуації, вона завжди сприяла зменшенню активності на евакуацію. Люди розуміють, якщо ворог не просувається вглиб території України і не спричиняє загрозу, вони активно включають свої сподівання на те, що їх загроза обійде, і вони зможуть залишитися в своїх помешканнях, відповідно, продовжуючи жити там, не евакуюючись. Але це все-таки хибне, я завжди говорю, коли ми зустрічаємося з мешканцями Сумщини, це хибне, хибне розуміння, да, бо КАБ не вибирає, куди йому летіти, коли його запустили. Да, і він в будь-яку хвилину може прилетіти, або ті ж самі дрони, П В, які сьогодні активно спричиняють шкоди як і інфраструктурі, так і помешканням цивільного населення.
Пане Ігоре, зараз люди, які залишаються, це люди похилого віку, це маломобільні люди. Хто саме зараз виїжджає?
Ну, здебільшого вивезли в першу чергу маломобільних людей, які потребували певних умов проживання. Зараз виїжджають люди, які середнього віку, які залишалися, я ще кажу, які майно своє шкодують і так далі, що воно цінніше їхнього життя. Люди похилого віку в основній масі також виїхали. Залишаються люди, які категорично не хочуть нікуди виїжджати, вони рахують, що їм нічого не загрожує, вони прожили певний вік і вони хочуть, навіть як бувають такі вислови, коли люди кажуть, якщо померти, то хочу на своїй землі.
Але, пане Ігоре, я так розумію, що там ускладнене зараз життя для цих людей, і вони все одно потребуватимуть якоїсь гуманітарної допомоги, відповідно.
Ну, обов'язково, бо світла немає, відповідно, якщо немає світла, то водопостачання ускладнюється, бо без світла воно неможливо.
І доставка вантажів туди, продуктів харчування, відповідно, також ускладнена. І якщо громада активно підтримує зв'язок зі своїми мешканцями, то, відповідно, ми отримуємо заявки на необхідність забезпечення продовольчими продуктами харчування, продовольчими наборами. І по мірі можливості стараємося виконувати ці заявки для того, щоб людей забезпечити і підтримати їх продуктами харчування, враховуючи те, що вони в таких умовах сьогодні перебувають.
Тобто і не тільки ті люди ризикують своїм життям, які залишаються у прифронті, але й волонтери, ось, до прикладу, Червоного Хреста також ризикуючи своїм життям, безпекою, їдуть туди і е, допомагають людям там продовжувати залишатися. На жаль.
Щоб вони не змер... не
Так.
Ну, <laughs> ми не так допомагаємо їм залишати, ми просто їх підтримуємо, але ми щоразу просимо, щоб вони все-таки змінили свою думку і прийняли рішення в пользу того, щоб покинути цей регіон, поки відбуваються бойові дії.
вмерли з голоду.
Всі сподіваються на стабілізацію ситуації в регіоні, припинення бойових дій, але ніхто не може сказати, наскільки це довго і наскільки складна ситуація, вона може змінюватися і погіршуватися. Від ворога можна чекати все, що завгодно. На сьогоднішній день ми не знаємо військових питань, які сьогодні відбуваються, мається на увазі глибину, але ми розуміємо ту ситуацію і думаємо, що вона все-таки залишається небезпечною, але стабільною на сьогоднішній день.
І от, пане Ігоре, ви особисто берете участь у евакуації людей. Як вони покидають домівку? Із тим, що повернуться, чи все ж таки з тим, що назавжди?
Ну, поки ми доїжджаємо до міста Суми, коли їх евакуюємо, ми завжди чуємо розмови людей, ми чуємо, що в них надія залишається на те, що вони повернуться. Інші люди плачуть, якби з останньою надією, що можуть і не повернутися, бо все залежить від віку. Були такі випадки, коли людей евакуювали вже в Суми, вони приїжджали, розміщувалися, а оця напруга, внутрішня напруга, яка у них залишається, вона створює певні проблеми з здоров'ям. І був такий випадок, ми привезли людину, і в неї відбулася зупинка серцевої діяльності. І, відповідно, ми виконували реанімації, реанімаційні заходи, і підключилася екстрена швидка допомога, але не вдалося врятувати людину, хоча людина і п'ятдесяти, по-моєму, трьох років. От такі от внутрішні стани, психологічна напруга, вона от і спричиняє.
Так, важко це пережити. Так. Дякуємо вам, пане Ігоре, за ту роботу, яку ви робите, яку роблять волонтери Червоного Хреста українського.
Да, тяжко це пережити.
Ігор Шаповал був з нами на зв'язку, голова Сумської обласної організації Українського Червоного Хреста, розповів, як триває евакуація на Сумщині з прифронтових населених пунктів.